Всім доброго дня і тихого дня, бо ніч була неспокійна, мабуть, у всіх так якесь нашествие. Так, дівчатка, прийшла я на город. Все в нас померзло. Мабуть, місцина така, пишуть дівчата, що є, в кого й не померзло гарбузиня. Ну, у нас померзло все. Помидори вже аж сухі. Оце. Трошки лишили, щоб вони дійшли, достигли, але в нас гарбузи, гарбузи зранку до темної ночі, щоб устигнути, до дощу їх змолотити, і ми зайнялися гарбузами. Ну нічого, ми помидор вже позакривали, всякої всячини. Так що нам хватить. Ну, і, а зелених ще ого-го. І теж їм вже все. Все примерзло. Перець теж. Отак. Цієї ночі вже третю ніч мороз вже добило до решти. Ще Наташа трошки назбирала, але теж є ось трошечки примерзлі. І помидорки деякі вибрала, але теж ось вони лежати не будуть. Так що будемо прибирати город. Так, Наташа вже їде, будемо відразу на прицепку виривати ці помидори. Так, на ще є і дині, деякі кавунчики. Аж це нікому не треба, ніхто не краде. Ми вже теж наїлися, але вони вже перестигли, вони вже недобрі. Кури з'їдять. Так, вже пригнала прицепку Наташа, будемо рвати. Диви. А ну, дивіться, які гарні помідори, а?
Щоб скільки їх було.
Да.
І що, як вони все мерзлі?
Так.
Все, мерзле, мерзле. Воно ж буде гнити, не полежить. До речі, питали там, чи подобалося мульчувати.
Це такі.
Мені сподобалося. Тут курик трошки, звісно, поправили по-своєму, але нічого. Не знаю, ну поганого нічого від того не було. А так, дощів не було, звісно, щоб мурзали в нас помідори. Але не знаю, мені було зручно. Тож наступного року буду знов мульчувати. Я не знаю, хто як садить, наче на одному городі, то чи воно буде заважати, чи ні, бо я думала теж збирати. А Ігор каже, що воно приореться, наступного року ми на цьому городі городину садити не будемо, тож воно нам не буде заважати, хай собі перегниває, буде як перегній. Наступного року будемо коло хати садити, то ну, буду мульчувати, не знаю. Мені сподобалось.
У нас солома халявна є, є чим, і з городів, і з паю тюки дають, так що.
Да, є, тюки хватає. Можна було б, звісно,
Хотіла Наташа сказати, що можна і травою, ми ж, у нас багато межів обкосюємо, трави в нас багато.
да, як немає соломи, то можна було б і цими травичкою мульчувати, але хватає тюків. Все, взагалі, дивіться, на чорне змерзло. Геть. А, до речі, там вставити потрібно буде відео. Я сьогодні рано не знімала, а вчора ранком зняла. сім годин ранку, як тут стоїть все біле. Просто біле, як зимою.
Оце коріння на помідорах. Не можна одною рукою вирвати. А що? Примульчовано, гарно підгорняні, і воно мало куди розростатися. Яка красота. Фух, справилися ми вже. Повиривали перці, помідори, розібрали хатинки. Все, вже город готовий до оранки.
Так, Наташа продовжує сушити зернята і свиня мелить, а я випустила трошки гуси попасти. Так, хочу я е, за вчорашнє відео перед вами вибачитися. Получився, як кажуть, форс-мажор такий. Зараз розкажу все по порядку. Так, вчора ми молотили гарбузи. Мені треба було і керувати, і хотіла зняти. Щось трошки вам показати, чим ми займалися. В общем, така була у мене гарачка. І все хотіли до смерку успіти. Спіти змолотити вдома, спіти в Ярика змолотити і помити, і висипати на сушку. Потім вже ніч, мені треба було скинути відео на ноутбук. Ноутбук забрав Стасік із собою в Умань. Ну, коротше, я скинула. Він пише мені: бабко, це все, відео коротке, я кажу, ні. Ну і все, але ж я не провірила, не перевірила. Ой, а воно не загрузило, не скинуло. Він, я скидаю йому на ноутбук, він, скида, він тоді загружає туди і тоді на YouTube скидає. Так що, якщо не в одній хаті, то це така, виходить, морока. Дуже зарані, щоб заранше вийшов відос, теж не виходить, бо він на уроках. Ну, в общем, так як на один ноутбук, то так в нас виходить. Поранку. Так, починаємо молотити останній город. Так, цієї ночі знов був мороз. Геть і примерзли ці гарбузики. О, померзли. Бачите. Геть попримерзали. Так що треба їх молотити, тому що вони зогниють. Нема куди чекати.
Так, лишилося нам помити. Так, хто хотів гуси побачити, гуси нам допомагають. Да.
Не тільки гуси, ще й кури тут кококають ходять.
Да. І кури, і кури допомагають.
Ревізори. Лаборанти беруть пробу воно. А ну тікайте.
І ще й балакає. А що ти думала, так собі?
Угу. Так, лаборантка, тікай.
Да. Кажуть, гусям кидати гарбузи. Щось наші гуси не хочуть гарбузів дзьобати. Ой, вже щось криває. Що таке? Що ти? Хоч пообщатися, да? Поговорити хочеш? <laughs> Так, приїхали ми вже на Ярикові городи. Це вже будуть останні.
Так, знайшла у березі гриби. А що це за гриби? Ой, я не знаю. Такі, це коричневі. Такі гарненькі, вже щось їх над'їло. Що це за гриби? О. А. М. М. Більше не видно. Так, половинку змолотили. Збираємо мішечки. Ми їдемо мити, а хлопці будуть помаленьку далі молотити. Все разом не молотимо, тому що якщо довго стоїть насіння в мішку, вони розбухає і багато потопельників. Так що ми потрошки. Ну, а трошки це одинадцять мішечків. Так, Наташа поки набирає в чан воду, а нам треба зібрати оці зернята. Як Анжела проворно. Так, ми з Наташею миємо, Анжела не вспіває носити на сушку. Так що продовжуємо, поки помиємо, то хлопці домолотять. Так що чому так вийшло, не знаю. Чи це інтернет такий, чи це телефон затупив, що воно не скинулося. А сьогодні, хто хоче, може додивитися, чим ми вчора займалися цілий день.